Розніжились, як мамонти старі, легені дужі видихають хмари. Дерева принесли їм кептарі, потрапивши під верховинські чари. Набридло скніти у м'якій землі, якась жага нестримно тягне в гори. Пливуть в імлі зелені кораблі, як символ лісової непокори. Подекуди зіщулились хатки, стирчать, мов шила зі стерні копички, лишають люди вишиті латки, ховаючись від ночі в рукавички. Палають ватри, чубляться вітри. Давно у небуття пішли сармати. Хтось ловить щастя з іншої гори, а я повік закохана в Карпати.